У рамках відзначення Міжнародного дня Червоного Хреста та Червоного півмісяця у Рівному знову акція. Її вже традиційно відвідують сотні людей. Тут фахові медики вимірюють тиск та проводять УЗД-обстеження щитоподібної залози.
Рак щитоподібної залози – це єдина хвороба, яка сьогодні научно доказана, що вона пов'язана з аварією на Чорнобильській АЕС. Тому що для нашої області це дуже актуальне питання. І як показує досвід, ми працюємо вже по цій програмі з 91-го року. Приблизно 60% населення нашої області мають різні захворювання щитоподібної залози. І приблизно ми кожен рік до 10, 12, 30 випадків ставимо рака щитоподібної залози.
Володимир Соколенко розповідає, така акція допомагає людям, адже чимало людей страждають від проблем, пов'язаних із щитовидкою.
Якщо взяти підсумки прошлого року, і ми подивились 158 чоловік, із них 98 чоловік мали різні захворювання щитоподібної залози, про які вони узнали вперше.
Рівнянка Лідія знову прийшла на обстеження. Каже, 2 роки тому саме медики Червоного Хреста виявили у неї проблеми.
Зараз Міжнародний день здоров'я сьогодні. На роботі мені сказали, що ви знаходитеся тут, Червоний Хрест міряє тиск і щитовидку. А проблеми з щитовидкою в кожної людини зараз у нас в основному в Україні. І прийшла, вирішила перевіритися.
Організатори підготували людям і практичні майстер-класи з надання домедичної допомоги потерпілим. Спочатку демонструють, як виявити, чи людина жива, чи лише непритомна.
Маємо мобільний телефон при собі, підносимо до верхніх дихальних шляхів екран мобільного телефону, бачимо, що він запітнів, значить, є дихання. Ну, в жінок в сумочці є зеркало, зеркальце піднесли. Якщо сталася дорожньо-транспортна пригода, навколо багато битих уламків скла. Так? Нема ні зеркальця, ні телефону, уламок скла піднесли, подивились, він запітнів, значить, дихання є, хоча його зорово не видно.
Далі тренер показує, як виявити інші травми та що необхідно зробити до того, як приїдуть фахові медики. Зацікавила перехожих ситуація з хворими на епілепсію, особливо коли у них приступ.
Тримаємо її, підводимо до вуха, ногу протилежну від нас згинаємо в коліні і повертаємо на бік. Ставимо поряд, під голову щось підмостили, ногу зняли, вкрили людину і так вона лежить до приїзду медиків.
Усі обстеження рівнян Червоний Хрест проводив безкоштовно. Підготували і буклети з нагадуванням про поширені захворювання та їх симптоми. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.